Я вдихаю новий подих життя, я видихаю втому минулого, клітинка за клітинкою. Я дозволяю собі оновитись, я тут, я зараз, я готова до нового. Все зайве м'яко відпадає, як листя, що виконало свій шлях. Я дякую кожному досвіду і відпускаю його з любов'ю. Мій розум стає ясним, моє тіло розслабленим, моє серце відкритим. Я відпускаю, я очищаюсь, я оновлююсь, я оновлююсь, я відроджуюсь, я наповнююсь новою енергією. Світло входить в мене легко, життя тече вільно, я нова версія себе, мене наповнює спокій, мене наповнює довіра. Кожен вдих — це сила, кожен видих — це звільнення. Я приймаю новий стан, я дозволяю собі розквітати. Моє життя оновлюється разом зі мною. Я дозволяю новому прийти. Я вибираю світло, я вибираю рух, я вибираю новий день і нову себе. Я жива, я наповнена, я оновлена. Мій стан стабільний, моя енергія чиста, я в гармонії з собою і з потоком життя. Я вдихаю новий початок, я видихаю минуле, я оновлена, я в балансі, я готова жити далі легко.